Публічно перевіряють рівень фізичної підготовки. На міському стадіоні «Спартак» в Ужгороді патрульні та співробітники чергової частини управління патрульної поліції складали фізнормативи. Подібні перевірки правоохоронці проходять щороку, а за окремим дорученням керівництва поліції час від часу призначають додаткові сесії. Складання нормативів відбувається за спеціальною таблицею з розрахунку на вік та стать правоохоронця.
Ми проводимо відкриті заліки. Це якраз для того, щоб кожен бажаючий міг прийти, побачити рівень підготовки патрульних поліцейських. Є передбачені нормативи наказом Міністерства внутрішніх справ. Це комплексна силова вправа, біг 100 метрів, біг 1000 метрів. Тобто витривалість, швидкість і сила. У нас є поділ на вікові категорії і, наприклад, 100 метрів для працівника поліції до 25 років 13,5 на відмінно, 14 добре, 14,5 задовільно.
Інспектор Юрій Фревлик до роботи патрульним будував спортивну кар'єру. Грав за баскетбольний клуб «Ужгород». Саме Юрій сьогодні найкраще пробіг і 100-метрівку, і кілометровий норматив. Патрульний запевняє, попри завантажений графік роботи, знаходить час для спорту та допомагає колегам тримати фізичний стан у тонусі.
Відчуття, що все ж таки фізично тримаю марку. Складний графік роботи, знаходжу час продовжувати займатися спортом, тримати дійсно фізичний рівень на висоті. Ну і так само намагався підтягнути своїх колег, як міг.
В управлінні поліції акцентують на важливості підтримання фізичного стану патрульного. Поступово перевіряють співробітника кожної роти.
Сьогодні здає третя і сьома рота управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві. Ну, досить важкий захід, але це не величезна необхідність для нашої роботи, тому що ми маємо бути фізично розвинені також. Це невід'ємна частина. В принципі, всі займаємося, хто в залі, хто ходить періодично на стадіон бігати, кожен займається своєю фізичною підготовкою. Або всі разом, або окремо для себе.
Перевірка фізпідготовки триватиме до 7 липня. У комісії зазначають, 90% особового складу у гарній фізичній формі. А у разі нескладання патрульним заліку з ним будуть проведені додаткові тренування та за місяць повторна сесія.